Роздуми на кожен день. Йова 13:15, Псалом 17, 34, Авакума 3, 17, 19. Коли здається, що все йде не так, як має бути, зупинися і підтверди свою довіру мені. Спокійно принеси мені всі свої проблеми і залиш їх в моїх турботливих руках. Потім просто зроби таке. Залишайся на зв'язку зі мною через вдячність, довірливі молитви, заспокоївшись під моїм суверенним контролем. Радій в мені, веселися за Богом спасіння Твого. Коли ти довіряєш мені, я зроблю ноги твої, як у оленя. Я дам тобі сили йти і розвиватися на висотах проблем, страждань і відповідальності.